Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як директор закладу освіти може працювати в кабінеті директора в модулі адміністрування системи «Єдина школа». Я маю з кореневої сторінки модуля адміністрування зайти в основному робочому меню в розділ «Кабінет директора». І одразу звертаю вашу увагу, що зайти в кабінет директора в модулі адміністрування може лише директор закладу освіти, який авторизувався під своїм логіном та паролем. Ані адміністратор, ані будь-який заступник чи класний керівник зайти в кабінет директора не може. Це може робити лише директор закладу освіти. Також хочу нагадати, що робота закладу освіти в модулі адміністрування якраз і починається із налаштування кабінету директора, тому що при старті роботи номер ЄДЕБО закладу освіти ще введений не буде, і система про це нагадає червоним повідомленням, що увага, номер ЄДЕБО не введений, будь ласка, введіть його. І це введення здійснюється саме в кабінеті директора. І для цього саме директор має зайти в цей кабінет директора, на якому він може вносити наступні дані. Назву закладу освіти він може або вносити ці дані, редагувати ці дані, да, бо якась назва вже була введена при реєстрації школи, але вносити зміни теж може директор закладу освіти. Скорочена назва, так, яка якраз у нас ось в модулі адміністрування фіксується, і можна теж її змінювати, якщо є така потреба. І ось безпосередньо номер ЄДЕБО, з якого і починається робота закладу освіти в нашому модулі адміністрування. Але зараз ви можете бачити, коли номер ЄДЕБО вже введений, то справа від надпису ЄДЕБО бачите червоний хрестик, який може зняти, да, стерти це внесення. Але поки ви цей номер ще не ввели, ви можете перейти, да, ось таким чином, після його збереження цього номеру ЄДЕБО, у вас буде покликання знайти код в реєстрі, да, на спеціальний сайт реєстра. І якщо ви цей номер не знаєте, да, як директор або не використовували його раніше, то ви просто натискаєте «Знайти код в реєстрі», і система сама вас переводить на відповідний сайт, де повністю у відкритому доступі можна знайти ваш заклад освіти із загального державного реєстру і знайти номер ЄДЕБО, який потім сюди можна внести. Окрім цього номеру, ви також введете область, місто та район, відповідно, де знаходиться саме ваш заклад освіти. Окрім внесення номеру ЄДЕБО і редагування даних щодо назви закладу освіти, так само дуже важливо вводити поточний навчальний рік. І саме директор в кабінеті директора обирає поточний навчальний рік. Спочатку поточний навчальний рік буде відображатися, відповідно, той рік буде, в якому ви реєструвалися і підключалися до системи «Єдина школа». Але наприкінці минулого року, наприклад, я в своїй тестовій школі поточній, так, переводив заклад освіти з 21-22 року на 22-23. Так само, коли прийде травень місяць, да, вже мого 23-го року, то я оберу з 22-23 наступний рік навчання, бо з'явиться вже 23-24 і так далі. І наприкінці навчального року я як директор буду переводити заклад освіти на наступний рік навчання, щоб вже нові класи, які будуть створюватись в моїй школі, там новий перший клас, наприклад, так, вже він вносився в новому поточному навчальному році, щоб не переводити потім ті класи. Бо решта класів, які до цього були введені, рішенням педради можуть переводитись, да, повним складом чи вже частково у нашому полі роботи з класами. Ось, отже, номер ЄДЕБО, поточний навчальний рік обирається саме директором, можна вносити поточний статус школи, це дистанційне навчання, чи це частково дистанційне навчання, відповідно вже до потреб закладу освіти. А також дуже важливо, це пароль директора, який являє собою спеціальний інструмент по узгодженню видалення певних даних. Бо в нашій системі система захищає всі виставлені оцінки. Це стосується і оцінок, і відміток щодо відсутності, і, наприклад, спеціальні види оцінювання, такі як тематична оцінка, семестрова оцінка, річна оцінка. Це все системою буде захищатися, і якщо вчитель, наприклад, помилково поставить не ту річну оцінку по якомусь предмету і захоче її видалити, то система просто так не дасть цього зробити вчителю, йому доведеться звернутися до заступника директора, який вже через кабінет заступника у електронному журналі, так, це саме заступник має зайти в електронний журнал і може видалити, наприклад, колонку тематична, семестрова або річна, але для видалення такої колонки система скаже: без проблем я видалю, але введіть, будь ласка, ключ підтвердження. І саме у цей ключ підтвердження, отут генерується оцей пароль директора, це спеціальний ключ, який дозволяє видаляти потім семестрові, річні, тематичні або видаляти розклад, якщо в журналі вже по цьому розкладу було виставлено якісь оцінки або відмітки щодо відсутності. Тому це такий елемент узгодження, бо директор являє собою головну людину закладу освіти, і саме через нього такі видалення мають бути. І <clears throat> цей пароль директора, він не пов'язаний жодним чином із паролем авторизації, та, по якому директор заходить. Це саме ключ доступу для видалення. Ось, яким чином генерується цей пароль? Дуже просто. Спочатку директор вводить термін дії, і він сам вже обирає, та, наскільки буде діяти цей ключ. Якісь директора обирають там 1, 2, 3 дні недовго, так, щоб потім при видаленні даних і потребі видаляти дані ще раз, да, пізніше, щоб знов до нього звернувся адміністратор, і директор вже новий ключ доступу згенерував трошки пізніше. В нашій системі написано, що бажано, щоб дія цього ключа не перевищувала 5-7 робочих днів, але скільки це буде, це вирішує заклад освіти, безпосередньо сам директор. Обмежень щодо цього немає. Можна на 3 дні, можна на тиждень, можна на місяць чи навіть на цілий семестр. Це вже робить сам директор. Отже, вводиться термін дії, до якого буде діяти цей ключ, цей пароль директора. Потім у полі, да, самого паролю, це редагування мій пароль, так, який я собі створив, я можу або натиснути поле «Генерувати», і система сама мені запропонує якийсь пароль рандомний з цифрами, літерами, будь-який. Або я можу в це поле ввести, ось як у мене редагування було написано, що завгодно, що вважаю за потрібне, і цей пароль буде діяти далі. Я просто натисну кнопку «Зберігти», і збережеться і номер ЄДЕБО, і поточний навчальний рік, який було обрано, і статус школи, якщо він був обраний, і, відповідно, якийсь пароль, який тут було внесено, чи після генерування, чи після введення його вручну. І да, на певний термін дії він буде працювати. Натискаючи поле «Зберігти», всі ці дані зберігаються. Але нагадую, це може робити лише директор закладу освіти.
Дякую за увагу. До побачення!